Це б загострило. Ну, і з того загострення можна було би думати, що тоді більше би перейшло і більшість у парламенті опинилась б ніби на нашому боці. Так я собі думав. Ну, до цього Турчинов не захотів прислухатися і тому тим способом пішло.
День сьогоднішній. Що е, мали би робити, ну, різні органи, різні гілки влади для того, щоб е, наблизити перемогу, для того, щоб пришвидшити зміни в країні, і для того, щоб зробити Україну, зрештою, більш українською в усіх сенсах?
Ну, от ви бачите, у мене є пропозиція, але знову ж вона не може бути здійснена. Повернути до Кримінального кодексу розстріл, страту, страту, е, і в Кримінальний кодекс увести е, кілька, ну, по тих статтях, які є, за різні кримінальні злочини, у тому числі за підрив економіки держави. Це було б новація, бо просто повернути кримінальну розстріл за там злочини кримінальні, ну то це ніби не міняє суті. Це просто карають більше тих, хто заслужив, мабуть, на смертну кару. А коли ще запровадити от статтю про економічну, підрив економічної могутності або, або воєнної е, потуги держави, тоді це було б прямо спрямовано на військових зрадників. На військових зрадників. Але сказавши це, я кажу тут же, що це ж неможливо, тому що це ж має провести Верховна Рада. Верховна Рада цього не зробить.
Гаразд, а якщо, припустимо, Верховна Рада зробить, який орган має займатися слідством і які суди мають виносити той вирок, перепрошую?
Ну, якщо це е, чоловік зґвалтував трьохрічну доньку свою, то це хай кримінальний суд проведе розслідування і розстріляють тоді публічно такого батька. А якщо це стосується політичних справ, то ну, Служба безпеки у нас є.
Так.
А прокуратура наглядає.
А суд?
Ну, суд безперечно.
А який?
Безперечно. Е, суд має <laughs> у тому то й суть справи, що ми маємо владу, е, яка знищила третю гілку влади.
Печерський?
Третю гілку влади. Виконав, законодавча, виконавча і судова.
Там, де е, знищена судова влада, там зрослася влада із бізнесом. І там немає законності, і там немає суда, і там немає справедливості. І це найгірше нещастя, яке може бути в нації. Ну от у нас оце почалося із Кучми, а продовжується до сьогоднішнього дня. До сьогоднішнього дня. Ну, і бачимо, що тиск примушує нашого президента робити дещо. І спочатку говорили про боротьбу з корупцією, потім почали створювати органи по боротьбі з корупцією, а корупції ж нема. Ну, а потім починаються, починаються якісь дії. Ну, от побачимо.
Ви як оцінюєте ті е, зміни, ті, ну, буквально ті реформи, ну щось же ж відбувається, чорт забирай, в країні, ну щось же ж міняється, є ж якісь окремі, окремі відомства, е, окреме, е, з'являються якісь окремі органи, окремі дуже позитивні закони з'являються, і воно нібито починає діяти. Так, воно надзвичайно повільно, але а потім там ми читаємо, ну, наприклад, там Олександра Пасхавера, який каже, що не можна в цій країні, не можна швидше, от всі ці особливо економічні реформи, вони не можуть робитися швидше, ніж вони можуть відбутися, каже Пасхавер.
А ви знаєте, я також так кажу. Я також так кажу, що все відбувається в міру зміни от світогляду, бо ми ж все-таки демократична країна. І хто вибирає, знаєте, от вибори ж у нас були, ну тепер сім, сім депутатів обрали, там трошки раніше в Чернігові там теж от була боротьба по тому двісті шостому виборчому округу. Чому виборці беруть гроші? Чому в Чернігові один кандидат годував виборців борщем і кашею, мабуть, а другий привозив туди гроші в конвертах по чотириста для кожного виборця, чи там для керівників виборчого, виборчого процесу? Чому так? Але а в Києві, що далеко ходити, другий раз цього Черновецького чому обрали за кіло гречки? Ну, перший раз, скажімо, не знали, що він за, за дивак. Але потім вже побачили і обрали за кіло гречки. Ну чому? Бо такі активні люди, які сидять у цьому залі, вони не пішли на вибори, а бабці пішли, бабці пішли, і бабці його обрали. А бабці що означає? Бабці йдуть на вибори тому, що вони ж пам'ятають радянський час. Тоді не можна на вибори не піти. Якщо ти не пішов на вибори, тебе викликають спочатку на профспілкові збори, потім на комсомольські чи партійні збори, потім тебе викликає дирекція, потім тебе ка ге бе викликає. Ви що, не любите радянську владу? А, так от, а ми й не знали, ви так довго маскирувалися, нарешті ви показали, хто ви є.
От, слава Богу, ми тепер і Ч К береться. От така свідомість у тих бабах, вони не переосмислили, що живуть в іншому світі, не в радянській Україні, а в незалежній Україні. Вони нічого не знають. І тому йдуть на вибори, і вибирають, і вибирають. А кінець кінцем, ну кого вибрали, того й маємо. Чому ми так повільно рухаємося? Да бо Запоріжжя постійно комуністами наповнювало Верховну Раду. Комуністами постійно, їх же постійно є багато. Зменшується, зменшується. Я вже став, склав графік, коли їх повинно бути вже не бути. Вже не бути. Ні, така справа в тому, що, розумієте, Янукович узяв і змінив мій, мій графік. Да. Чому змінив? Бо йому вигідно, щоб були комуністи. Бо е, Янукович у Донецьку купив Симоненка, Симоненка купив, домовилися, що він буде критикувати страшенно капіталізм Симоненко, але коли потрібно голосувати, фух, і так, як потрібно партії регіонів. Ну от, розумієте, яка річ. Ось така. Так, а чому Кучма? А чому Янукович? Янукович це приїхав і доповів Кучмі, що він купив Симоненка. Що купив Симоненка. Ну так потім Кучма його перевів у Київ із Донецька і зробив його прем'єр-міністром. Ну от і шлях далі вже шлях у президентство. От яка історія. А все через що? Та через те, що виборці ми такі, ми такі виборці. Ми, перес... ми ще не стали громадянами вільної демократичної країни, коли люди, громадяни, відчувають на своїх плечах відповідальність за долю нації. Для нас, що робиться з Україною, це залежить від когось. Не від нас, від когось. Ну от, розумієте, це якраз свідчення нашого рабства.
Це може окреме запитання, яке я не можу не поставити. Кримські татари. Зовсім несподівано на Майдані, а вже потім, після окупації Криму, виявилося, що відданіших патріотів українських годі ще й шукати, ніж кримські татари. Цей, це взагалі питання було у фокусі, адже, чесно кажучи, українська держава не дуже допомагала кримським татарам в їхній боротьбі за повернення на батьківщину. Я не знаю, можливо, морально якось підтримували, але інституціонально ніяк ні. І для мене було особисто сюрпризом, що ось так вони виступили. Радикально, абсолютно безкомпромісно. Ваше ставлення?
<clears throat> Знаєте, кожна нація любить себе, тільки ми не любимо саме, недостатньо любимо себе. І із цього витікає їхня позиція. Вони люблять себе, а вони бачать, що Москва до них гірша, ніж Київ. І тому вони підтримують Київ. Може, Київ недостатньо, але все-таки набагато більше допомагав, ніж Москва. Бо не забороняли повертатися. Бо Москва ще при Громико тоді, при тому міністрі закордонних справ, їх просто ну, ну, створювали різні обставини, вони не могли повертатися в Крим. Коли потім почала більше вже відігравати роль Україна, то їм не забороняли, їх приймали. Ну, були труднощі місцево, місцеві російські шовіністи, які там землю їм не хотіли давати. Вони хотіли поселятися, там взяти землю, будувати щось. Ну, там суперечки були дуже довго із цим, із тою землею і будівництвом татарським. Ось. І їхня позиція для мене абсолютно зрозуміла. Вони ж, може, ви пригадуєте, і та, напевно, наша публіка вся пригадує, як вони під Київ, під Верховну Раду Києва приходили. Крим татарський. Вони приходили під Верховну Раду з таким гаслом. Тобто для них іншої батьківщини нема. І вони е, логічно підтримують Україну в боротьбі проти Путіна. Тому що як не підтримувати Україну, то є шанси попасти, повернутися знов під Кремль, а Кремль знову їх виселить куди-небудь, знаєте. Ну, тоді раз виселив у Казахстан, а тепер виселить у Сибір кудись. І вони оцього не хочуть, і тому вони підтримують Україну. Тобто їхня дружба до нас витікає із їхньої любові до самих себе, а потім політичне міркування. Нормальне явище в політиці.
Як ви ставитеся до гасла української політичної нації, оскільки вже йдеться про кримських татар, а українська нація складається, здається, не лише з татар, а у нас є ще й інші меншини, і не дуже меншини.
Ви знаєте, я, я написав брошурку від хохла до українця. І там перша сторінка є, і там є визначення, що таке націоналізм і що таке українець. От. Українець – це не за кров'ю, а це за переконанням. І це насправді так. Бо ми бачимо, скільки людей із російськими прізвищами, які є щирими українцями, і скільки є в Росії <laughs> на сусіда.
Ви на кого натякаєте?
А около Путіна скільки є на ко, от, а вони люті вороги України. Тому нам практика показує, розумієте, що є важливіше.
Я хотів вас е- з'ясувати. Ви отримали е- Національну премію імені Шевченка за вашу публіцистику. Е- вочевидь, ви не остання людина в цій країні і в сенсі і авторитету, і в сенсі просто, як тепер кажуть, розкрученості. Я намагаюся просто в якийсь, ну, збірку ваших публіцистичних робіт знайти, я навіть тут не знайшов. Може, я погано шукав? Що діється?
Ви знаєте, от я не привіз сюди той твір, за який присудили Шевченківську премію. Мабуть, це помилка і моя, і, ну, <clears throat> можна це буде виправити. А справа в чому? Е, значить, в принципі, це, це тринадцятитомник. Мені вдалося завдяки моєму другу, він допоміг фінансово, і мені вдалося надрукувати всі свої твори в тринадцяти томах.
Накладом?
А накладом тисячу примір, комплектів. Тисячу комплектів. Ну, ми роздали вже десь більше двох, двохсот комплектів вже роздали, ну, а ще є достатньо. Ще є достатньо. І що складається, як би сказати, оці всі тринадцять томів? Можна, в принципі, мою творчість поділити на три напрямки. Перший напрямок, і це, мабуть, найбільший, це спогади з ув'язнення. Ну, за що арештовували, як слідство було, як судили, як заганяли, де сиділи, як продовжували там боротьбу. Ну, отака. Про перше ув'язнення чотири томи. У кожному, у кожному томі приблизно тридцять постатей. Це кращі сини України, це люди, які вміли добре тримати автомат у руках, але самі вони про себе не напишуть, і я взяв собі такий обов'язок написати про них. Це п'ять томів «З часів на волі» називається. Другий напрямок такого, це, знаєте, історико-політичне або історико-філософське розмірковування. Ну, над чим? От що таке глобальний світ зараз? Що таке Російська імперія в цьому світі? Що таке Україна в імперії? І в чому наші завдання для боротьби за незалежність України? От таких є чотири твори, таких чотири є. Це незнищенність, національна ідея, національна воля, потім «Де ти доле України» і «Від хохла до українців».
І третій напрямок, ну, це такого вже трохи іншого плану, наприклад, ну, про заснування першого українського посольства в Канаді, це товста книжка. Потім там до історії української гельсінської спілки, ну, от такого вже такого ніби різного напрямку. Ось такі речі. Тому, е, ну, деякі речі, наприклад, маршал Жуков і українці в Другій світовій війні. Читали, мабуть? Читали. А останнє видання також читали. На останній політурці там є слова Жукова. Не читали?
Ні, але я, я здогадуюся, про що йдеться, да?
Мабуть, згодом. Ага. Ну, от, розійшлося.
Воно, воно розійшлося.
Ну, то десь уже дванадцять чи тринадцять разів друкував ту брошурку, вона дуже так коротко і ясно викладає оці питання. Ну, а крім того, у цьому тринадцятитомнику є включені ще два томники публіцистики. Це листи, листи від тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, е, від лист, е, цього Бориса Антоненка Давидовича, вісімдесят восьмий рік до дві тисячі третього року. Це листи, які от я писав по ходу життя, а потім другий том, друга книжка це від дві тисячі третього до дві тисячі десятого чи дев'ятого року. От, ну, до десятого року. Це е, аналітичні статті. І от коли ми беремо газети, скажімо, чи телевізії, то кожен день відбуваються якісь події, і цей потік безперервний, є безперервне життя. Але коли людина хоче поставити питання, а чому це так відбулося? Чому воно так? Воно могло бути інакше чи не могло бути інакше? Так от оці статті, вони відповідають на те питання, що інакше бути не могло. Ну, щось могло бути, але в принципі це аналітичні статті, от, які отаку от пояснюють глибинні причини, чому відбувається в житті так, а не інакше.
Ви їх в інтернет, в повний весь корпус текстів не збираєтеся викладати?
Та я все якось у мене не виходить. Я сам часу якось я не маю, а зробити я це...
Пане Левко, ви відстали від життя. Я перепрошую, ну тут от зараз просто можна е, е, кинути заклик, люди, хто на волонтерських засадах готовий зробити, зробити сайт і просто, в, тим більше, що напевно, що воно є в електронному вигляді, і просто викласти.
Університет. Університет.
Ну, я перепрошую за нахабство, але ну, я, може, я трохи, про, трохи перебільшую, але по суті, але по суті, ну, можливо, я не знаю, там, справді через університет якийсь це зробити, там, де це робиться на, на індустріальних засадах, але це не аж така вже проблема.
Та ні.
Ну,
Ну, добре, ми про це, ми про це поговоримо, тому що це просто, мені здається, що це такий ганебний момент.
я, знаєте, і торгувати, і торгувати я не вмію.
Ну, а вже ж, все, з вами все
І,
Я, я це підтверджую.
ясно. З вами все ясно. Панове, е, ну прийшли же ж не, не, не лише просто слухати, а поспілкуватися. Давайте запитання. Користуйтеся нагодою. Прошу, давати мікрофон чи...
Я колись легкою атлетикою займалася, кричати вмію. Доброго вечора, шановне товариство. Я, якщо дозволите, хотіла би повернутися на самий початок нашої дискусії, там, де ви говорили про розпуск або розстріл комуністичної партії. Зокрема, ми також згадували про те, що а, ми такі люди, що до нас довго доходить, так? І на певному етапі, напевно, що більшості України потрібно було розкрити правду про комуністичну партію і про їхні злочини впродовж там останніх сімдесяти п'яти років. Якщо не вдалося в дев'яносто першому році, і це було проблематично, то чому далі не, не, не постала